Ну що, усім привіт! Вже із Саранди. Ой, слухайте, я вже додолила 0,5, буквально за хвилин 7. Дуже спекотно, дуже спекотно. Можна спитати, чому мені не сидиться вдома о 2:30 години дня, або хоча б в морі. Фух, все тому, що у нас зйомка на 3:15. <clears throat> Це добре, що на 3:15, бо може з 3 ще, або й раніше було б прям пекло. <laughs> От, ми так домовились трішечки змістити, бо вже було під питанням, насправді була під питанням зйомка, тому що пара сьогодні десь о 6-й, чи у котрій у них паром на Корфу тут, на сусідній острів грецький, і звідти ще сьогодні у них літак. І вони казали, може, типу, я можу приїхати раніше на день, а на день я не могла. По-перше, вже все проплачено, вже все сплановано, і вчора в мене була ще зйомка. Фух, до вечора. Може, слухайте, буду запихатися. Дуже спекотно. Я після дороги десь в 4:50 ранку встала. Просто crazy день. От. Але подивіться, яка в мене краса. Море зараз не покажу, бо я вже практично перейшла через гору. От, море буде вже на самому верху. Власне, чому ми там вирішили і зібратися. Там дуже гарний вид. Пара дещо переживала, дівчина, що буде за яскраве світло, але так як ми вже будемо зустрічатися о 3:15, вже світло буде дещо таке м'якіше, не такі жорсткі тіні, та, знаєте. Фух, тому такі справи. Тому біжу. Мені ще десь хвилин 25 телепать. Хоча я вже начебто і на горі, але ще ні. Фух, і побачимось вже, напевно, ввечері вже більш детально щось розповім.
Усім привіт! Ну що, я <laughs> трішки пропала на декілька днів, нічого не записувала, тому що 4 дні підряд були зйомки, я обробляла фото, буквально вчора, да? Чи коли? Здається, так, вперше вийшла в центр, скажімо так, на променад, от в Саранду. І все, я більше тут, здається, да, була. Сходила тут в бар, який я ходжу завжди, 2 рази. І все. <laughs> А ні, сьогодні ще була на пляжі. Ну, скажімо так, на тому, що від нього залишилось. Тому що минулий раз я розповідала в минулих відео, там був пляж доволі непоганий. Десь тако до обіду поплавати, в принципі, і нічого, машина їде. Але в цей раз вони його повністю розібрали. Там зачинено, там, коротше, щось завалено, але невеличке місце, де можна зайти в море і поплавати. Тому я сьогодні там трішки побула, зустріла українців. Вони там теж, я так розумію, часто бувають. В принципі, все насправді. Поки що тільки робота, але вже з сьогоднішнього дня, можна сказати, трішки більше відпочиваю. Звісно, в обід намагаюся зробити всю роботу. Ну, в принципі, все. Можливо, що сьогодні вийду на прогулянку. І, можливо, буду трішечки більше вам щось розповідати. Я згадала, куди я ще ходила. І, власне, звідки я зараз іду. <laughs> Я ще 2 рази ходила в центр. Я ходжу в рибний магазин, там, де і готують. Можуть приготувати вам рибу, чи що ви там берете. От, я вже вдруге взяла кальмари, тому що там залишилась лише велика риба сьогодні. Я просто сьогодні пізно прийшла, насправді. О, знову машина. <laughs> От, тому так, я люблю цей магазинчик. І заради нього готова пройтися 20 хвилин туди, чи 25, почекати там хвилин 10-15 і йти назад. Зато в мене є сніданок, обід і вечеря. Всім доброго ранку. Я ще сьогодні наче як і не виспалась сильно, але прокинулась без будильника. Зараз зайшла в свою улюблену пекарню, взяла собі кавусю, взяла собі круасан. За шоколадом, правда, до шоколаду ще не дійшла, тому не скажу. Хоча мені здається, що минулий раз теж брала шоколадом і було начебто непогано. От, мені, до речі, ця кав'ярня дуже подобається, я практично більш нікуди не хожу. Ну, зранку нікуди не хожу. От, тому що тут є столики всередині, є і зовні, як ви можете бачити.
З видом на море, що теж дуже добре. Тут є парасолі, можна сховатися від сонечка, бо вже по чуть-чуть виходить. Вчора вийшла прогулятися містом, пішла в центр на вечірній променад, взяла морозиво, скажу чесно, наше рудівське для мене це просто топчик. <laughs> Непогано, я взяла цей passion fruit, як він цей? Маракуя, да? Здається, да. От, смак сам непоганий, але нема того відчуття, що це морозиво, знаєте. Але вчора вдягнулась гарненько, вчора так було смішно. Ну, ввечері ще дуже багато людей. Я вдягнула сукню, а в мене та сукня з таким, ну, дещо відкритим декольте. <laughs> Можу собі дозволити. І йшла, зато людей трішки повеселила, не знаю, може настрій підняла. В цілому багато дівчат гарно вдягнуті ввечері, але йдуть хлопці зі своїми ж цими гарними дівчатами, і я бачу так, оп, так очі наче як туди пірнають, я б навіть сказала би, приблизно ось так. То мені було вчора дещо смішно, але добре, мені подобається, що ніхто, знаєте, тут я вже скільки тут разів буваю, але, в принципі, ніхто не пристає, не каже якісь там чи то гадості, чи якісь грубості, що доволі ок. Бо якщо, наприклад, в Києві ти вдягаєшся більш-менш гарно, да? Ну, трішки гарніше, ніж зазвичай, і до тебе прилітає дуже багато, може прилетіти багато всього. І по вулиці кидають, і оце кис-кис, о, терпіти це не можу. Тому тут мені дещо в цьому плані спокійніше і приємніше прогулятися, бо я знаю, що приїду додому в Київ і, коротше, я то буду вдягати, звісно, сукню, але я знаю, що це, як завжди, буде щось постійно прилітати. Дівчата мене зрозуміють. Зараз... мені ще зараз треба в магазин зайти. От, бо в мене в квартирі тільки одноразова акція зі сміттєвими пакетами. Мені потрібно взяти ще упаковочку невелику. І піду додому снідати. І, можливо, навіть зараз схожу трішечки на пляж, покупаюсь і на обід знову піду додому. Попрацюю, поки буде спека, і вже на вечір знову кудись піду прогулятися. Ну що, давно не було рубрики, що я купила в магазині і які ціни. І, якщо чесно, я вже там стільки разів була, але тільки сьогодні згадала, що можна було б щось і розповісти. Значить, що я можу показати? Що ще є? <laughs> Значить, брала сьогодні помідори 120 лек за кілограм. Зараз покажу помідори, на яку сьогодні вибрала собі, дивіться. Такою можна і вбити. Далі.
Зелень, здається, чи 80 лек за кілограм, якщо я правильно зрозуміла, здається, якось так. Теж непогано. Далі, взяла ще черешню. Черешня щось навіть не дуже сильно падає в ціні. 800 лек за кілограм, що, як по мені, не дешево. Але я взяла пів кілограма, тому що я дуже люблю черешню. От, а останні роки її практично ніде у нас вдома якось немає сильно. І ще дуже подобається інжир. Він тут, так, скільки то я беру? 550 лек за кілограм. Перед цим брала 500, а в Тирані того року брала 2,50, 250 лек, і там прям отаке були інжири. Просто супер прекрасно. Далі, що ще можу показати? Вчора ще брала диньку. До речі, взяла, я завжди шукала, значить, оранжева всередині, що була, і вона дуже сочна і дуже солодка. А чому я шукала саме таку? Тому що перший раз, коли ми були тут, нам принесли в якості, скажімо, комплімента від закладу фрукти, і там була динька. Яка там була смачна динька, напевно, найсмачніша, яку ми колись пробували. І потім в мене почалися пошуки її, <laughs> але не вдавалося. Але зараз я знайшла просто, звичайно, нашу схожа, але... Ой, що на себе не розлила. А потім я її ріжу, вона дуже м'якенько різалась, і вона всередині оранжева. Але не в точності така, як була, але теж дуже смачна і коштувала за кілограм. Скільки кілограм? Чи 120 лек, чи 140 лек, щось таке. Тому, в принципі, доволі непогано. Так, ну ще вода стабільно 120 лек. І що ще можу показати? Не звідки, а куди ж я без своїх улюблених чіпсонів? А це єдині чіпси, які я тут беру, що я сказала, беру. Сан Карло мені дуже подобається з лайм і червоний перець. Топчик. Я їх завжди беру. Намагаюсь, правда, їх не дуже багато часто брати, але так, я їх беру. І, здається, все. Зараз я гляну, можливо, ще щось є в холодильнику. Ну, йогурти беру. Да, беру йогурти. Ось такі здебільшого. Ну, вони приблизно всі одинакові, коштують щось типу 30 лек, 60 лек, 70 лек, щось десь біля того. І все, в принципі, тут якась водичка. Блін, я думала, що вона не солодка, вона тут було написано, що без газу, знаєте, от як у нас Моршинська з'явилася, там, типу, без цукру, така прикольна водичка. Я думала, що це, типу, щось схоже, бо щось дуже холодного. Я взяла, але не беріть. Боже, яке воно солодке. Сказати, що воно просто солодке, не сказати нічого. Я його сьорбаю, типу, вже, напевно, третій день я його не можу випити, бо я буквально ковток беру, просто через те, що воно холодне.
І ставлю назад в холодильник. І в мене ще тут десь ну, майже пів пляшечки, тому так. І, в принципі, все, здається. Якщо не буду забувати, то я, звісно, ще щось буду показувати, але поки що якось так. Я сьогодні ввечері таки дійшла на пляж. Прийшла на пляж Secret Beach. Це той, на який я ходила минулого року, але цього року його повністю розібрали тут. Тут все валяється. Я не знаю, чи вони будуть робити ремонт, чи вони не будуть робити ремонт, тому що насправді тут зараз максимально <laughs> засрано. Да, тут можна покупатися, але, звісно, враження від самої місцевості довкола, ну, такі собі насправді. Але, можливо, вони будуть щось робити. Я не знаю, тому що перший раз прийшла, ще щось там було. Сьогодні вже прийшла, тут вже прям зовсім ще більше розібрала. Коротше, таке собі, але я покупалася, я довольна. Вже, в принципі, не жарко. Я зараз іду додому, перевдягнусь, помиюсь і піду кудись на вечерю. Так, я зайшла сьогодні на вечерю в ресторанчик, який мені дуже подобається в Саранді, називається Black Marlin. Подивіться, який тут туалет. І ще тут з такою підсвіткою, з веселкою. Дуже прикольно, але насправді дуже класний ресторан, рекомендую його відвідувати. Сьогодні у мене день доволі лінивий. Знаєш, я зранку сходила тільки на каву, і то пізно сьогодні встала, бо вчора пізно лягла. Зараз пішла на пляж, ось той Secret Beach, який я вам казала, який там розтрощений в халамисько, але він там є, і там можна покупатися, там дуже мало людей. Водичка сьогодні тепла, але вже ближче до обіду вже стає дещо більше хвилей. Не скажу, що це проблема, але коли вода спокійніша, звісно, приємніше купатися. А зараз прийшла на обідню кавусю, значить, прийшла в місце, куди ходила минулого року завжди, між купаннями на тому пляжі. Здається, називається Poseidon. Я потім, якщо то, скину точку на гуглі.
Тут дуже затишно, тут зробили ще накриття, тут дерева, тут вітерок, тут добре, тут класний вид і на місто, і на водичку, і на Корфу. Коротше, прекрасно, і теж людей мало. Я, по суті, в цій секції сижу сама, <laughs> що дуже добре. А ще тут працюють доволі милі малі хлопчики, десь років 10-12. Я не дуже розбираюсь в дитячому віці, тому перепрошую. Принесли меню, хоча воно мені не треба було, бо я пішла тільки за еспресо. І принес такі невисочки, несе мені на підносі цю кавусю, несе стаканчик води. Тому дуже мило, приємно. І тут доволі свіжо. Тому каву пити дуже приємно, тому що сонце не пече ні в голову, ні в спину, коротше, нікуди. Тому таке. Якщо будете десь тут неподалік, можете спокійно сюди заходити, тут дійсно дуже приємно. Прогноз погоди мене сьогодні обманув. Сьогодні немає грози, і я ж думаю, що якось небо геть прекрасне. Яка гроза <laughs> сьогодні може бути? І через це, власне, я сьогодні залишилась в Саранді, бо я думала поїхати або на пляж між Ксамілем і Сарандою, там, де в мене була зйомка. Мені там дуже сподобалось, або поїхати вже в Ксаміль, тому що я ще ні разу не була <laughs> в цей раз, що дуже дивно. Я не планувала туди їздити постійно, але думала хоча б один раз, чому б ні. Тому я сьогодні тут, пішла випити каву, грози немає, вертаюсь назад. На пляжі начебто нікого немає, тому що трошечки побуду. Хоча мені здається, що я вже трішечки, наче як згоріла. Ну, я поки сиділа, пила каву, щось я так, мені ніжки трішки пекли, знаєте, я оце думаю, береглась, береглась, і, напевно, я не добереглась. Тому зараз, ой, піду ще поплаваю, хоча вітер такий піднявся. Може, добре, що я не поїхала, бо хвилі, я, якщо чесно, думала, десь до 3 хоча б годин побуду, але я вже думаю, що, можливо, ні. Тому що, що? Правильно, Діана боїться води, але я дуже люблю купатися, і мені потрібно просто, щоб хтось був біля мене. Але людей зараз немає тут, тому я, напевно, довго не буду сьогодні, тому такі справи. Все, пішла далі, бо далі спуск не дуже. Зараз покажу. Ось це от спуск прекрасний до <laughs> мого пляжу. Цікавий пляж, правда? Але водичка файна, правда? Ну, мені головне ось це. Я ось там завжди. О, до речі, оце мій. Там, здається, і лежить, я його там і залишила, тому я зараз буду туди спускатися. Ось сюди, ось, і ось ця гірочка, чик-чик-чик, і сюди спускаюся.
Все, побажайте мені удачі. Покажу вам трішки, що в мене сьогодні на вечерю. Ну, я думаю, вже зрозуміло, це краби. Я взяла в рибному магазині, там, де я завжди беру всю рибку. Взяла тільки два штучки, бо я ще не знаю, чи я зможу їх тут роздобати, чи буде чим, якщо чесно. Але вони також їх готують, єдине, що тільки від кілограма. Коштують 500 лек кілограм. В принципі, ок. Хоча в Афінах, здається, я брала по 3 чи щось таке. От, і ще мені в цей раз пожарили кальмари не на грилі, а саме в цьому, в клярі. Ну і, звісно, куди ж без помідора і зелені. <laughs> Тому ось така в мене вечеря буде. Сподіваюся, що буде дуже смачно. Всім доброго ранку. Подивіться, як в мене сьогодні спокійно. А все тому, що я встала сьогодні рано. Зараз о 6:30. Я зараз біжу випити кави, забігаю в магазин і біжу на зупинку і їду на пляж. Я вже йду, вже майже, майже дійшла до пляжу. Піднялась на гору, тепер треба спуститися з гори. <laughs> От, приїхала сьогодні на пляж Мірор, в якому тоді була зйомка. Мені сподобалось, хотіла ще приїхати, але знову вибрала неділю. Ну, якось так вийшло. Ну, нічого. От, і єдине, що хотіла сьогодні приїхати раніше, але автобус був, я потім подивилася розклад о 7 і о 8, а я хотіла о 7:30. На 7 я не встигала, тому потусила ще на зупинці півгодини. <clears throat> І вже о 8 десь навіть 10 я вже сіла на автобус і приїхала. Фух, трішки раніше можна було би все-таки на 7 зібратися, якби знала. Раніше подивилась. Бо вже, якщо чесно, 8, яка зараз? 8:35 і вже доволі жарко. Хоча там ще зараз має бути тіньок. І взагалі планую глянути сьогодні по парасольку. Гляну, які зараз ціни, тому що каже, що нині дуже подорожчало. Але зараз начебто ще не дуже багато туристів, тому maybe буде ще не зовсім дорого, тому побачимо. Все, я вже вертаюся з пляжу. Вже зараз підійшла до зупинки. Що хочу сказати, я сьогодні покупалась дуже класно і дуже багато, пльохкалась, як тільки могла. Єдине, не ниряла, тому що сьогодні хвилі були просто Дуже великі, і треба було прискочити ці хвилі, щоб хоча б трішки змогти поплавати, тому що прям біля бережку, скажімо так, <laughs> це робити досить складно, тому що постійно змиває. Хоча, якщо вам хочеться, знаєте, погратися, побавитись, то там саме раз, там, власне, чим люди там і займалися. От, а що ще? Я хотіла сьогодні взяти ж лежак з парасолькою, але я не взяла. Знаєш, я приїхала зранку, я спиталася вартість 1500 лев, тобто ж 15 євро. Але відверто, лежаки такі собі навіть без матрацу, якщо чесно, і ну, не дуже зручні. Парасольки такі, що на ладан дихають ледь. Від сонця практично не закривають і практично не було тіні під тими парасолями, тільки отако, як я стою біля цього. Так от, мене перебили, <laughs> хотіли мене кудись підвезти, <laughs> хоча самі їдуть самі. Так от, тіньок був тільки отак, як я стою біля скелі, а там вже далі сонце виходить ще більше і, відповідно, ніякої тіні практично під парасольками не було. Там люди сиділи, щоб десь на той шматочок попасти тіні. Тому для мене це був не варіант. Тому я пішла туди далі на скелі, до скель. І там тіньок був досить довго. І вже коли вийшло сонце повністю, то я пішла, посиділа трішки, випила кави, потім прийшла і дуже багато плавала. Тому в цілому було дуже класно. І я до чого? А я до того, що переплачувати 15 євро за ось те, що там є, відверто нема чого. Таке, і туалет такий дещо страшненький, ну таке. Тому я думаю, не варто. Краще взяти свою якусь парасольку, якісь накидки, кепки, панамки, і буде значно краще. Доброго ранку. Я сьогодні вирішила знову приїхати на той самий пляж. От, і вийшла зараз на зупиночці. Хотіла подивитися, скільки по часу мене займає дорога від зупинки і геть туди до пляжу. Але в мене не вийшло, тому що я виходила з автобуса, і там якраз під'їхала машина, висадила якусь жіночку. От, вже хотіли їхати, вони так зупинились біля мене. І, правда, албанською питали, видно, куди я йду. Я зрозуміла, що вони питали за пляж. Я кажу, пляж? Сказала, який, як я знаю. Я кажу, давайте, каже, сідайте, ми вас підвеземо. Там якась сім'я була. От, місцеві, видно. А я така спочатку, та ні, дякую. Каже, сідай, показує дядько. От, я така постояла, пом'ялась, така думаю, окей, думаю, дякую. <laughs> Заскочила до них в машину. У них там така місцева музичка грала голосно. Накурено в салоні. <laughs> Така машинка старенька-старенька, така геть подряпана. Але підвезли на гору, тому що там гора доволі така якась крута. Тому там, не знаю, <laughs> скільки по часу тепер мене займає, бо вчора теж не подивилася. А було цікаво, бо я ж потім знов на автобус іду. То щоб просто підгадати час, то було б зручно, звісно, знати, що, куди і як. Ну і он, власне, вже пляж. Ще зовсім трішки. А йти потрібно було геть там, нагору. Коротше, трішки треба пройтись.
Вирішила хазяїну моєї квартири, де я зупинилася, залишити, я взяла пригощати людей <laughs> ці боба нашого, залишила записочку італійською мовою, тому що англійською не розуміє, тому чат GPT, дякую, <laughs> мені допоміг написати. І все, буду зараз збиратися, точніше, я вже зібралася і буду рушати до нової квартири.
Я ж не сказала, я вирішила залишитися в Албанії ще на трішки, в Саранді саме. Тому так, з цієї квартири я виїжджаю, заселяюсь в іншу, хоча там був маленький нюанс, вона малася бути тут в мене на районі, але виявилося, що вона дещо далі, десь хвилин 15 звідси. Але з моєю валізою це буде дещо довше, тому що вона важка і плюс в мене ще рюкзак. А ця квартира, я її полюбила, я була минулий раз в ній, а в минулому відео я розповідала, показувала її. Та, тут були якісь нюанси, але зараз вона краще, мені більше подобається. Плюс тут більш-менш спокійно, відносно близько і до центру, і тут магазин відразу поруч, тобто все-все-все. Моя улюблена пекарня, але я буду в неї все одно ходити кожного ранку. У мене буде ранкова прогулянка. І все, я, в принципі, зібралась, записочку залишила. Сказала, що мене не треба проводжати, бо мені все одно в іншу сторону, бо минулий раз мене хазяїн завозив туди на, якщо, ну, це не автовокзал, просто на зупинку <laughs> автобусну до Тирани. От, і все. Сподіваюся, що я зараз не зварюсь по дорозі, тому що я виходжу зараз 10:30, але вже жарко. Я вже відчуваю, що жарко. Я відчуваю, як я зараз спускаюсь з цієї горки. Вона крута, в мене тяжкі речі. Побачимо. Але нічого, прийду і відразу в душ. Дай Бог, щоб нормально я просто заселилася і там нормальні були хазяєва. Тому що в мене є <laughs> певні сумніви стосовно цього, але побачимо.
На наступний день після заселення я поїхала на пляж, але там мене чекали величезні хвилі. Знаєш, я приїхала, як завжди, рано і встигла поплавати, коли ще не було цих хвиль. Потім, як завжди, я пішла замовити еспресо, присіла за столик, п'ю каву, і тут я розвертаю голову і бачу, що люди різко починають підриватися, щось робити, бігти. І бачу, що піднялися великі хвилі, близько 2 метрів, місцями вони були навіть і більше.
І я вже бачу, що першу лінію починає змивати, а там вже десь і неподалік мої речі, тому що мої речі лежали на землі. Але я спочатку допила каву, і тільки тоді я побігла на своє місце збирати речі. Я встигла це зробити, тому що тільки я все склала в торбинку, я її піднімаю, і буквально через декілька секунд вода вже була біля моїх ніг. Але ще трішки, і я би залишилась без одягу. Але, тим не менше, людям це не заважало стрибати на тих хвилях, плавати. Хоча, чесно, мені здається, це нерозумно, тому що море може буквально за секунду затягнути, і як потім вибиратися з тієї води, ну, чесно, я просто не розумію. Тому для мене краще просто пофотографували, познімали відео, все, і спокійно поїхали собі додому.
Здається, я знайшла прекрасне місце для заходу сонця, келиху вина, правда, з собою треба буде брати. <laughs> І заодно дуже класне місце для зйомок на заході сонця. І сьогодні ще море настільки сильно хвилюється. Я вперше таке зустрічаю, і це просто така сила, але це настільки неймовірно гарно, що я просто не можу передати, тому що і захід сонця шикарний. І, ой, так от, відволіклась трішки. І очі розбігаються, тому що ти хочеш подивитися захід сонця, і тут же море просто настільки, настільки сильно валить цими хвилями, і в тебе очі розбігаються, і ти не знаєш, куди дивитися, туди чи туди, чи туди, чи туди. Але це шикарно. Я думаю, що я, можливо, навіть завтра сюди прийду, тому що завтра дещо зайнятий день, на пляж я не поїду, а от сюди прийти прям вау. Серйозно, дуже гарно. Можливо, навіть залишу вам посилання на Google точку. Але не знаю, чи скидати, бо якщо тут його розпізнають всі, то я думаю, що тут зовсім не буде потім місця сюди приходити. От, ой, боже мій, собаку злякалася.
Далі в мене було декілька зйомок, одна з них була в Саранді для бренду косметики. До речі, я там вже познайомилася з новими дівчатами. Власне, одну з них ви можете бачити на даному відео в якості моделі, і саме вона запропонувала мені цю зйомку. А далі була зйомка в Ксамілі, але вже для бару-ресторану з таким гарним видом, з гарними смачними коктейлями. Власне, вони були дуже чудовими моделями в цій зйомці і вийшли дуже гарні та смачні кадри. Ну а по завершенню робочого дня ми вже роз'їхались по домам.